Бачимо наш веб-додаток, і є різні. Варіанти навчання, так є і Python, і різні напрямки, і, і такі мови програмування, як C, Python, C Sharp, SQL, HTML, CSS, Java, JavaScript, Intermediate, Так у нас там був рівень, і також можна завантажити або зепсу або Play Market, в залежності який у вас телефон. Також ви можете обирати, ви можете починати з початкових рівнів, а можете обирати лярні вже. Також можна вибрати собі мову інтерфейсу. Я мінус, що немає української мови, але я бачила на Play Market під додатком. Багато вже ментарівки звернули на це увагу розробникам. Тому можете долучитись до цього і також висловити свою думку, вони обіцяють поправити. Отже, це навчання свого роду в такому ком'юніті однодумців, де ви можете після виконання кожного завдання читати коментарі інших учнів і можете так навчатися відповідно один одного. Також ви можете порівнювати власний код з чиїмси, і це дуже зручно і дуже повчально, так тому що ви бачите все у порівнянні і можете оцінити свій рівень, можете навчитися від когось. Так от тут ми бачимо, як буде виглядати сертифікат приблизно так, і е, у нас ну це е, курси у мене ще е, в процесі, е, так е, і е, ось так виглядає приблизно теоретична частина. Так е, і якщо зелена полоса, це означає, що вже пройдений один рівень після проходження всіх рівнів на якомусь е, напрямку навчання. У нас в кінці є можливість одержати сертифікат. Який можна завантажити у формі .pdf файлу і можна ним поділитися в соцмережі? Також є турнірна таблиця лідерборд, де Ви можете вирівняти свої досягнення, оскільки ви будете заробляти бали за виконання завдання, за проходження рівнів, і будете отримувати життя. Так хочу звернути вашу увагу на реєстрацію. Будете реєструватися. Вказуєте, так на бачим сердечка, це життя. Вказуйте реальне своє ім'я і прізвище англійською мовою, бо потім так і буде зазначено у вашому сертифікаті. Тобто ніяких нікнеймів, псевдонімів. зараз. Подивимось, як приблизно буде виглядати ваш додаток з Google Play. Отже. Ось бачимо знайомий логотип, вражені фото приблизних вікон даної програми, так? різні і коментарі і проходження навчання. Так? Дуже зручно, що є автозаповнення, це так якби в якомусь вже справжньому середовищі розробки. Ось, і Це гарно підсвічується кольорами, так, ви можете собі прогнати так, як кнопка Run, і побачити вам, покаже, чи є помилка чи нема в вашому кольору. Тож завантажуйте собі додаток і навчайтеся і бажаю вам успіху.